Вітаю, друзі! Щоб ви не витрачали багато часу, сьогодні я підібрала для вас декілька стрічок, які можна подивитися з дому і які гарантовано піднімуть ваш настрій. Як завжди, хочу нагадати, що ваші підписки та активність у вигляді вподобайок та коментарів дуже допомагають каналу розвиватися, тож буду щиро вдячна за вашу підтримку. Влаштовуйтесь зручніше і всім приємного перегляду. Список найкращих мелодрам розпочинає комедійна українська мелодрама про любов багатого підприємця. Фільм «Тепер я буду любити тебе». Мішель – модний та успішний бізнесмен і чоловік, який вважає себе улюбленцем удачі. Здається, удача посміхається йому скрізь і завжди. Його бізнес процвітає, а успіх не покидає протягом останніх років, аж раптом на Різдво його життя перевертається з ніг на голову. Красуня дружина йде до іншого. Саме тоді розпочинається закручена історія цієї дивовижної романтики. Випадкове знайомство з дівчиною, в якої зараз теж проблем в коханні вистачає, змушує Мішеля задуматись, це фортуна чи може чийсь хитромудрий план. Їхні історії переплітаються, доля продовжує іронізувати, а кохання грається з ними і веде за своїм власним сценарієм. На новорічні свята час повірити у справжні дива. Бонусом сьогоднішньої добірки є фільм «Віддана». Події картини відбуваються в Станіславові, це сучасний Івано-Франківськ, на зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. В центрі розповіді опинилися складні стосунки між служницею Стефанією та панянкою Аделією Ангер. Історія починається з пожежі, у якій лікар Ангер втрачає дружину, але вдається врятувати двох дівчат – рідну доньку Аделю та доньку хатніх робітників Стефанію. Лікар вирішує виховувати їх разом. Багата спадкоємиця отримує всі земні блага, а служниця знаходить дивовижний містичний дар. Минає двадцять п'ять років. Дівчата виросли і так само нерозлучні, хоча Аделя тепер заміжня. Стефа ж веде господарство, втамовуючи свою пристрасть у кулінарії. Та вони досі не розуміють, хто вони одна одній – сестри та подруги, чи служниця та господиня. У калейдоскопі любові та ревнощів, подвійних смислів та таємниць, грань між реальністю і вигадкою остаточно зникає. Розповідь відданої йде від імені Стефи. Фактично усі події фільму ми бачимо через її світобачення та її почуття. Ми спостерігаємо протягом усього фільму, як важко героїні дати раду зі своїм світом та власними бажаннями. Фільм «Пісня піснею» починається, коли Шимику і Бузі, головним героям, приблизно ще по десять років. Діти постійно граються разом, вона принцеса, він принц, живуть в одному дворі в сусідніх замках. Та дитячі пустощі поступово переросли у дещо більше. У що саме, Шимик розуміє лише багато років опісля, отримавши звістку про те, що Бузя, яку він, здавалося, забув, стала чужою нареченою, і наречений її заможної родини. Шимик мусить дізнатися, чи по своїй волі його Бузя йде заміж, і чи зможе він врятувати їхнє кохання.
Фільм «Київський торт». Гайсині – це юна красуня, яка приїхала з провінції. Мріючи полетіти до Америки назавжди, вона отримує грін-карту, і її мрія ось-ось здійсниться. В аеропорту в Києві вона знайомиться з двома хлопцями, які проявили до неї симпатію. У дівчини був пізній рейс на літак, юнаки їй пропонують скоротати двадцятичасове сподівання, влаштувавши їй екскурсію вулицями столиці. Вона була вражена красою величного міста, пишністю Києва. Знайомство з молодими людьми залучає низку романтичних відносин і авантюрних пригод, що змушує забути про свою поїздку в Штати. Серіал «Доля обміну не підлягає». Наталя пережила зґвалтування, і цей кошмар залишив слід в її душі, а подальша новина про те, що вона вагітна, просто шокувала її. Тепер вона розривається між бажанням залишити дитину чи зробити аборт. Але другий варіант може мати серйозні наслідки для здоров'я, адже навіть лікарі рекомендували їй утриматись від аборту. І тому вона вирішує залишити дитину, а з наслідками розібратися потім. Наближається час пологів, і Наталя лягає в лікарню. Там вона знайомиться з іншою дівчиною на ім'я Анна, яка вагітна двійнятами. В ході розмови двох сусідок з'ясовується, що сім'я Анни вельми багата і її діти дуже бажані. Дивлячись на таку любов майбутньої матері, Наталя вирішує після пологів віддати свою дитину в дитячий будинок, так як вона думає, що не зможе любити це дитя. Кілька днів по тому вона одночасно з Ганною народжують своїх дітей, але спонтанне рішення Наталії змінює долю однієї з дітей Анни. Дівчина робить підміну дитини Анни своїм, а іншу нещасну дитину віддає в дитбудинок. І як тепер складуться долі дітей, і чи зможуть вони бути по-справжньому щасливі? Фільм «Новорічний ангел» – односерійна мелодрама, що вийшла на екрани передноворічної України, переглядається на одному подиху завдяки легкому захоплюючому сюжету. У святкові дні Настю виганяють з гуртожитку. Зневірившись, вона бреде крізь сніг світ за очі і мало не потрапляє під машину. Водій ледь встигає загальмувати перед нею. Сергій теж знаходиться в засмучених почуттях, адже в свято він посварився зі своєю нареченою. Новий друг по нещастю пропонує підвести дівчину, і ця поїздка перетворюється на справжню пригоду. Якщо вам подобається те, що я роблю, не забувайте підтримати мене підпискою та вподобайкою. Також не соромтеся та доповнюйте мене в коментарях, якщо я пропустила щось цікаве, та пишіть, які фільми плануєте переглядати в першу чергу. Всім подякувала за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!